Вітаю, шановні телеглядачі, з вами я, заступник директора ЗМІ Нікіта Судаков. Також у нас в студії зараз знаходиться головний лікар МОЗ е, Де... Денис Топорець. Так, представтеся, то скільки днів в місяці ви стоїте вже на своїй посаді?
Я Денис Топорець, днів на посаді я вже стою, ну, получається, скільки? Один, дванадцять днів.
Чи потрібна осві... якась освіта, щоб стати на таку посаду?
Ну, звісно, потрібно, потрібно пройти юридичний цей, юридичний університет, щоб потрапити на таку посаду в медичний університет. Це дуже непросто бути лікарем.
Угу. Добре, скільки у вас людей в фракції?
У мене в фракції вісімнадцять людей.
Як часто ви проводите набори, щоб е, заохочувати, заохочувати в свою фракцію людей?
Ну, дивіться, в день я проводжу десь по два набори, та мої заступники теж по одному-два набори, та в день у нас виходить по п'ять наборів.
С- Скільки людей на набори приходять?
Ну, від одної до двох.
Добре. Як часто стаються надзвичайні ситуації?
Ну, якщо чесно, на наборах ні разу ще такого не було, тому що до нас приїжджають завжди співробітники С Б У, Н П У, та вони просто не дають цього зробити.
Добре. Чи важко було стати на таку посаду?
Ну, на посаду головного лікаря МОЗК дуже було тяжко стати. Це потрібно було дуже багато всього знати, дуже багато працювати, і тільки так ти можеш добитись такого успіху.
Як часто до вас е, привозять аптечки?
До нас, ну, можна сказати, так кожен день. Деколи буває, що не через день привозять, а не кожен день.
Е, чим ви лікуєте людей?
Ми лікуємо людей е, цими таблетками, е, т- антибіотиками, всякими е, такими аскорбінками.
Е, як часто у вас проходять операції?
Е, операції.
Операції.
А, операції, ну дивіться, десь в нас по одній-дві операції бувають в день. Так що так.
Скільки вам за це платять?
Ну, якщо чесно, ми дуже добрі лікарі, ми це не дуже багато робимо, за це беремо грошей, деколи навіть за безплатно робимо.
Все, шановні е, телеглядачі, е, інтерв'ю з головним лікарем МОЗ Києва підходить до кінця. Всім гарного дня, також звертайтеся завжди до ЗМІ.